Одним з найпопулярніших міст для переїзду в Канаду стало місто Вінніпег, столиця Манітоби. У нашій подорожі через всю Канаду ми не могли оминути його увагою, і сьогодні я вам покажу його. Також ми поспілкуємось з українцем, який відкрив у Вінніпезі своє кафе, про особливості відкриття подібного закладу та й взагалі про відкриття бізнесу в Канаді. А ще спитаємо багатодітного батька, яке це місто та як взагалі тут живуть прості люди. Тож починаємо.
А якщо ви не проживаєте в Вінніпезі, то скажу, що свою екскурсію ми починаємо взагалі з парку Ассінібойн. Це, як сказати, один з найпопулярніших парків у Вінніпезі, бо він дуже великий, тут є чим зайнятися. Тут, наприклад, за моєю спиною є арт-галерея, де, наприклад, зараз є виставка, присвячена Вінні-Пуху. А взагалі цей парк називається Ассінібойн, тому що біля нього прямо протікає річка Ассінібойн. Крім того, в цьому парку є і зоопарк, а також тут є і ботанічний сад. І зараз ми з вами також підемо і щось подивимось цікавеньке. Тут, до речі, перечислено, які взагалі тут зараз є виставки, і написано, що це навіть безкоштовно, бачите? Можна, в принципі, зайти і подивитися, що там відбувається. І що, тут як просто заходити можна, да?
Виставка, присвячена Вінні-Пуху, виявилась дуже маленькою, але завдяки ній я дізналась, що прототипом казкового герою була справжня ведмедиця на прізвисько Вінніпег, скорочено Вінні. Вона жила в 20-х роках минулого століття у лондонському зоопарку, а туди потрапила з околиць міста Вінніпег. І тепер стало зрозуміло, чому організували взагалі саме цю виставку. Наступним місцем, куди ми пішли, був English Garden. Це гарнющий сад з величезною кількістю скульптур на різну тематику.
Ми знайшли такий невеличкий куточок українців в цьому парку. Ось, наприклад, така скульптура, яка називається «Гайдамаки». Далі ви можете також побачити тут скульптури Шевченку. Ось він, повний зріст, молодий Шевченко. А з іншої сторони його бюст також Шевченко.
Ці скульптури належать руці видатного скульптора українського походження Лео Мала. Тут створено цілий куточок, присвячений Шевченку, три його статуї та Гайдамаки і Катерина за мотивами його творів.
Що, люди, ще одним місцем, який нам радив GPT-час, який варто відвідати тут в Вінніпезі, є Королівський монетний двір. Вважається, що саме тут, в Вінніпезі, вперше було надрукований і зроблений канадський долар, навіть тоді, коли ще це було якось, ну, непопулярно, скажімо так. Тому цікаво, що тут взагалі відбувається. Зараз підемо з вами дивитися. Але, знаєте, така будівля гарна. Вона така, як модернова, якась дуже сучасна, цікаво, цікаво подивитись.
Будівлю Королівського монетного двору можна відвідати безкоштовно. Навіть можна доєднатися до туру по виробництву, але це треба робити заздалегідь. Якщо ж прийти туди просто так, як це зробили ми, то також можна поспостерігати процес виготовлення монет, але знімати його суворо заборонено. Я думаю, самі розумієте чому.
До речі, бачите, отут виставлені медалі, які давали на зимніх Паралімпійських іграх, я так розумію, у 2020 році. Вони також були виготовлені саме тут, в Королівському канадському монетному дворі. І ось так вони виглядають. Ну, дуже незвично, насправді. Я якось медальки собі уявляла як медальки, а це щось нове. Зайшли ми в сувенірну крамницю. І от дивіться, яка прикольна, да, гарна чашка, все. Як ви думаєте, скільки вона може коштувати? Ні, ну 10 доларів, да? Ну 15, ну може 20, ну це ж сувенірна чашка. Коштує вона майже 50 доларів. За 50 доларів я собі таких чашок стільки не куплю. Хай самі з нею п'ють.
Наступне місце для відвідування нам порекомендували підписники. Це кав'ярня під назвою «Шо», яку нещодавно відкрив українець у Вінніпезі. Власник Григорій та контент-креатор Ксенія залюбки погодились поспілкуватися та розповісти про особливості відкриття подібного бізнесу в Канаді.
Це мій не перший проект, це 16-й проект. До цього я відкривав заклади в різних країнах, таких як Європа, Китай, Ближній Схід. І потім, коли я приїхав до Вінніпегу, я зрозумів, що тут в мене появилось те відчуття, що я приїхав з майбутнього в минуле. І це дуже добре було б, якщо тут був проект більш європейського формату.
Будемо відверті, що тут доброї кави в Канаді не вистачало. І чому саме кав'ярня? Тому що, мабуть, усі новоприбулі загалом відчували, що ну немає доброї кави в Канаді. Це якийсь такий був пунктик, ну, мабуть, що усі, хто починав вести блоги чи давати відгуки про Канаду, перші враження казали, що немає тут доброї смачної кави. Ну,
А в Канаді процес відкриття подібного проекту, він трішки інший, ніж в інших країнах. Якщо в тебе є гроші, якщо в тебе є ресурс, це зробити неважко в будь-якій країні. Якщо в тебе обмежений бюджет і в тебе нема досвіду, це буде зробити важче. Якщо в тебе є досвід і невеликий ресурс, це теж буде можливо зробити. Але дуже багато але. В Канаді, в частності в Вінніпезі, є порядок дій, котрі тобі потрібно виконувати. Є певні закони, котрі ти ніяк не можеш обійти. Можеш обійти, але, ну, це, ну, не так легко, як в інших, скажімо так, країнах. Нюанси є в приміщенні, в якому воно стані. Тобто в нашому форматі це був офіс, і нам потрібно було зробити там мокрі точки, електрика, вентиляція, кондиціювання і такий легкий косметичний ремонт. Тобто це потрібно тобі брати construction permit, робити інженерію, архітектуру, все це відправляти місту, вони все це бачать, дають тобі якийсь фідбек, якщо все окей, вони дають тобі construction permit, і ти починаєш працювати. Такі роботи, як електрика, вентиляція або сантехніка, можуть виконувати тільки ліцензовані працівники, контрактори. В процесі виконування приходить інспектор, ставить, ну, і це фіксує, що щось зроблено коректно або некоректно. Да.
Просто коли він сказав permit, мені стало весело, тому що слід зазначити, що у Канаді, хто тут живе довше, мабуть, знає, що тут дозвіл потрібен на все, так? Офіційний дозвіл, дозвіл на дозвіл навіть іноді потрібен, так що перш ніж почати щось робити, ти проходиш декілька етапів. І Гріша згадував часто про те, що він не міг знайти інформації ніде в інтернеті, не було, тобто немає якогось гайду, як відкрити кафе в Канаді. Ти тільки власними кроками це все проходиш і дізнаєшся. Стикаючись з труднощами, ти бачиш, що тобі потрібно вирішити. А інакше це не працює.
Дуже цікавий ваш досвід. От ви кажете, потрібні фінанси. Скільки? Ну,
250 тисяч канадських грошей.
доларів, так?
Доларів.
Не менше, так?
Можна менше.
<laughs>
Але це буде, ну, то есть, поступово. Так? Ну, тут питання, які меблі ти хочеш використовувати, яке обладнання, яка концепція в тебе доступна для всіх людей або якийсь преміум. Дуже багато нюансів є. Але, ну, десь 250 тисяч. Це інженерія, стройка, обладнання і таке інше. Дуже важливо враховувати те, що labor коштує набагато більше, ніж матеріали, строїтельні матеріали. Тобто набагато більше. Тому, коли ти бачиш, от, питаєшся підрахувати бюджет, ти дивишся там в магазинах у постачальників там якісь матеріали, ти кажеш, та це ж, ну, типу, небагато. Але треба враховувати, що labor коштує на 50% дорожче, ніж сам матеріал. І більше, ніж в інших країнах.
І в процесі, коли ти щось робиш, в тебе постійно ж з'являються додаткові витрати, те, що ти не можеш передбачити завчасно.
Да, да, так. Якийсь такий прикол. Якщо там потрібно взяти обладнання, там кавоварки, там холодильники, все це можна взяти в лізинг, як всі беруть авто. Якщо ти не маєш permanent residence, тобі не дадуть, банки не дадуть тобі кредит.
А другі спілки, такі, які дають тобі обладнання, вони дадуть тобі обладнання під високий відсоток. Так? А якщо ти громадянин Канади, то а вже ж тобі банк більше шансів, що вони дадуть тобі гроші під невеликий відсоток. Гранти відсутні в Манітобі на цей бізнес. Тому краще шукати партнерів.
Інвестори.
Інвесторів, так, або партнерів професійних. Дуже важлива річ. Якщо ти хочеш щось відкрити, неважливо, це кав'ярня, або там пекарня, або там ресторан, немає значення якої концепції, і в тебе немає досвіду, дуже-дуже великий ризик, що в тебе щось піде не так. Тому я завжди раджу брати команду, якщо в тебе є бажання і ти не розумієш, як, лучше взяти в команду якусь людину, котра займається стартапами, відкриттям проєктів і з досвідом. Це дуже важливо. Відкрити бізнес в сучасному світі цього недостатньо. Треба робити рекламу. Соцмережі, колаборації, партнери і так далі. Це дуже важливо. І друге – це команда. Це теж дуже важливо. Команда, котра з тобою на одній хвилі, так, це дуже теж важливо.
На одній хвилі.
І підтримка один одного. Багато українців опинилося в цій країні, в країні не за своїм бажанням, а тому, що почалась велика війна. Тому я вважаю, що українська спільнота повинна підтримати один одного, допомагати, і тоді наше ком'юніті буде дуже міцне.
Ми стараємося залучати дуже багато людей з української ком'юніті, попри те, що не всі нас підтримували на початку. У нас в кав'ярні зараз, куди не подивись, все українське. Починаючи від кави, яку обсмажують українці в Лондоні, Онтаріо і присилають нам, це високоякісна кава, як вони кажуть, вирощена в Канаді з українською душею, закінчуючи декором, квітами, картинами. Так, тобто українці, які працюють тут. Загалом проекти, з якими ми маємо якісь колаборації, все, що ми робимо, все десь трішки задіює українські бізнеси, стартапи, також саме новоприбулих, бо це дуже важливо, як Григорій казав, підтримувати один одного, давати натхнення і поштовх один одному. Тоді ми будемо об'єднані і сильніші.
За кадром Григорій розповів, що завжди з відкритим серцем і душею готовий поділитися власним досвідом, якщо хтось звернеться. Тому тепер ви знаєте, куди можна зазирнути не лише за смачною кавою і десертом, а ще й за гарною порадою. Бажаємо власнику процвітання, а Канаді побільше українського бізнесу.
Ще одним місцем, яке варто відвідати у Вінніпезі, є будівля законодавчих зборів Манітоби. Це адміністративна будівля в місті Вінніпег, у якій працює законодавчий орган провінції, <laughs> як не дивно. А її побудували між 1913 і 1920 роком. Але найцікавіше тут для нас став пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Так, це ще один пам'ятник Шевченку. І він з'явився там ще у 1961 році. І відкривав його тодішній прем'єр-міністр Канади Джон Діффенбейкер. І це був перший пам'ятник Шевченку в Північній Америці, а збудували його на гроші українських іммігрантів в Канаді. Тому обов'язково зазирніть сюди, якщо будете десь неподалік. Далі ми відправились до парку Форкс, який вважається місцем історичної спадщини Канади. Підписники радили завітати сюди хоча б заради галявини, на якій живуть десятки ховрахів, адже вони стали вже майже ручними і виглядають дуже мило. Але головною причиною відвідин цього місця для нас стало інтерв'ю ще з одним мешканцем Вінніпегу – Євгеном. Цей хлопець разом з дружиною і трьома дітьми переїхав до Канади після повномасштабного вторгнення і розповів, як вони живуть у Вінніпезі. Крім того, у Євгена є свій ютуб-канал, де він розповідає про своє життя. Тож підписуйтесь, посилання залишаю в описі.
Мене звуть Євген. Я приїхав із сім'єю у липні 2022 року після війни. Ми, якщо чесно, десь 4 місяці у Словакії чекали на візу, і коли ми вибирали місто, куди ми будемо їхати, ми переживали відносно затратної частини, тому що у нас троє дітей, і я був не впевнений, що дружина зможе знайти роботу. І тому що маленька дитина у нас на той час, йому було там трошки більше ніж рік, тобто 1,5 роки, і не були впевнені про садочки. Тому вирішили, ну, дивилися по провінціям, дуже багато дивилися блогерів на Ютубі, і вас так само дивилися.
Дякуємо.
<laughs> Да, і намагалися зрозуміти, де взагалі ми зможемо десь зупинитися. Також ми дивилися ще на інформацію, де найбільший відсоток українців, тому що ми розраховували, якщо чесно, на підтримку української громади, і так воно і вийшло, дуже вони сильно тут допомагали на початках. І тому вирішили їхати саме у Манітобу і, звісно, ну, вирішили їхати у Вінніпег, у велике місто. Хоча нас дуже сильно агітували їхати в маленькі міста, але нам було трошки боязно. Ми самі із Києва, із великого міста, і їхати в зовсім маленьке місто з дітьми ми побоялися. Тому ми вирішили приїхати сюди у Вінніпег. І вже ми тут 2 роки, і десь місяць тому назад ми отримали піар. Якщо чесно, троє дітей, тобто ми вибрали район, звісно, є райони якісь більш кримінальні, є райони менш кримінальні. Все, що знаходиться у даунтауні, і тут місто поділено також на такі area по По національностям. І на північ від даунтауну, якщо чесно, то була історично українська територія, і там знаходиться, наприклад, UNIF, це від КУК організація, яка допомагала українцям, але там район, якщо чесно, українці не змогли його втримати, він досить-досить кримінальний, і там дуже багато і locals, і наркоманів, і взагалі, в принципі, небезпечно. Всі локації туди, куди вони можуть доїхати на автобусі без пересадки, воно також має сенс, тобто вони можуть добиратися туди. Все, що вже там дві пересадки, три пересадки далеко від даунтауну, їм вже незручно добиратися, тому, в принципі, місця безпечні є. Але все ж таки треба мати здоровий глузд, і тому що, якщо чесно, за останній рік було 3 чи 4, ну, таких не дуже добрих випадки, коли українці вбивали прямо на зупинках автобусу, і прямо о 8 ранку, коли там людина їхала на роботу, там залишалися самі сім'ї, і ось і недавня історія, побили жінку з дитиною, вони йшли додому, і їх просто спитали, ну, щоб вони дали гроші, вони відмовилися, їх бітою побили, і дитина в реанімації була дуже довго. Ми тут, це українці, да, і ми тут по фейсбукам, по місцевим групам збирали гроші.
Жесть, це українці чи вони не? Вау.
Якщо чесно, зараз він проходить, він тільки оговтався, він зараз вчиться знову ходити, якщо чесно. Тому, знову ж таки, є місця більш безпечні, є місця більш небезпечні, але сказати, що Вінніпег саме кримінальне місце, ну, я би так не сказав, тому що, ну, навіть я саме з Києва, перебуваючи в Києві, тобто завжди, ну, треба було з головою десь ходити і вночі, ну, тобто вночі в Києві було більш безпечно ходити, тут я вже так можу оглядатися, знаєте, але все одно, ну, на машині намагаюся ну, то есть, пересуватися, да.
Пересуватися.
Хоча на початках у нас не було машини, їздив на автобусі, то в автобусі так, знаєте, весь час так не розслаблено їздив. З погодою влітку тут, як зараз сонечко, вітерець буває, я би сказав, як у Києві, плюс 25, плюс 30, тобто жари аномальні немає. То, що мені тут подобається, коли ми дивимося, наприклад, в Калгарі, там десь 3 тижні тому був шторм, град був, тут все було ок. Єдине, що тут іноді дим від wildfires заходить, то що з Калгарі буває, але в принципі влітку досить нормально. Взимку ми тут вже дві зими, і всі кажуть, що, наприклад, остання зима, вона була сама тепла, якщо чесно, але я би не сказав, коли мінус 20, мінус 25, що це тепла <laughs> зима. Ось, а зима, коли ми приїхали влітку, і зима до того була, то нам розказували, що було Мінус 40, і тут в чому особливість взимку, це коли вітер, тобто воно може бути, наприклад, мінус 30, а коли вітер, він такий пронизливий, відчувається як мінус 45, наприклад, і вітер реально вирішує все. Ось. Ну і зі снігом, тобто снігу завжди багато, тобто тут постійно сніг. Ось. І тут, наприклад, друга назва Вінніпегу – це Вінтерпег. Тому самі місцеві, ну, шуткують над цим, і, ну, так воно реально є. Тобто у мене діти 2 роки просто лопатами працюють весь час, їм це подобається. Я сподіваюся, що їм буде подобатися і далі. Ось, тому що допомагають з розгрібанням снігу, але, в принципі, снігу дуже багато.
Чи є тут робота? Бо зараз дуже велика проблема. Мені всі пишуть, що немає роботи, знайти не можуть.
Да. В принципі, Вінніпег, тут навіть мільйона нема населення. Тобто тут зараз десь по статистиці за останні там 2 роки тому назад, то що я дивився, 830 тисяч. Може, зараз за рахунок того, що приїжджають нові іммігранти, трошки більше, але все одно це до мільйона населення, і людей набагато більше, ніж роботи, якщо чесно. Сказати, що роботи нема зовсім, я би так не сказав, тому що я, наприклад, працював на трьох роботах. Тобто у мене була основна full-time, я працював у Walmart, я працював part-time у Princess Auto як нічний стокер, і плюс додатково я ще працював в Uber. Тобто, в принципі, ну, при бажанні і при мові, якщо в тебе мова є, тобто знайти роботу можливо. В маленьких містах з роботою більш складно, але знову ж таки тут в залежності від твоєї професії. Тому що, мені здається, я з дуже багато українцями спілкувався, вони звикли, як у Європі, мови нема, тебе на завод беруть. Тут така схема не працює, тобто треба все одно знати мову, і навіть, наприклад, у Walmart, тобто то, що я там зміг там допомогти там деяким українцям влаштуватися на роботу, то, в принципі, навчання йде англійською мовою, і, тобто, да, можна там користуватися телефоном, і ще там щось, тобто навіть іти нічним стокером повинна бути мінімальна якась знання англійської мови, і без цього реально дуже важко знайти роботу. Єдине, що тут дуже добре працює, це коли за тебе хтось щось каже.
Нетворкінг.
Нетворкінг, да, без нетворкінга, ну, взагалі нічого не працює. Тобто, по рекомендаціям, тобто ось я, наприклад, відкривав, коли десь місяць тому назад вакансію у Walmart, набирав собі в команду, я відкрив вакансію, на наступний день у мене було більше ніж 300 заявок. Причому, коли мене питали, скинь мені саме посилання на вакансію, навіть я не міг знайти посилання на вакансію. Тобто вона дуже схована, але людей дуже-дуже багато еплається і черги. Тобто я, наприклад, намагався влаштуватися в мережу Cabela's. Це американська мережа по кемпінгу, по фішингу. Ось, то у них, наприклад, інтерв'ю проходило протягом 3 чи 4 годин, було open інтерв'ю. Я приїхав через 2 години, мені вже сказали, що просто резюме не приймають, і ви можете, ну, типу, ви можете залишити, але у вас вже, ну, типу, так, чисто для галочки можете залишити. Людей дуже-дуже багато шукає.
роботу. Тому реально це важко, це реально проблематично. З житлом, якщо чесно, ціни набагато менші, ніж у інших містах, то що я знаю. Ми, наприклад, знімаємо за 1650 канадських доларів будинок трибедрумний, да, він не в супер гарному стані, але такий, в ньому жити можна. У нас великий basement. Ну, utilities додатково, нема гаражу. Тому я знаю, що в інших містах за ці гроші дуже важко щось зняти. Багато людей працює на будові. По Вінніпегу тут кажуть, є два сезони, є зима і є construction. <laughs> Тому по дорогам ви вже побачили, construction тут весь час. Мені здається, що вони як в Україні роблять спеціально, тобто <laughs> закладають собі роботу на наступний рік, тому що одна і та сама компанія робить construction і просто, ну, латають, і це видно. Ось, тому у мене багато знайомих, які на construction і працюють в різних компаніях, які все місто, так сказати, ну, обслуговують.
Назвіть дві речі: одну найкращу про Вінніпег і другу найгіршу про Вінніпег.
Найгіршу про Вінніпег і найкращу. Прям не готувався я до таких питань. <laughs> Мої діти відчувають себе тут щасливими. Ну, розказати чому в двох словах. У мене старший займається спортом, він займався хокеєм. Тут реально дуже потужна підтримка хокею. Потім він минулого року вирішив змінити хокей активність на баскетбольну, дуже велика потужна активність баскетбол. Він щодня ходить в басейн, безкоштовно, басейн знаходиться, тобто басейн в кожному маленькій area. Що не подобається, це, мабуть, не про Вінніпег, а взагалі, в принципі, важко самому працювати. Тобто всі повинні працювати. Наприклад, мені ці 2 роки, тобто я ж кажу, що я працював на трьох роботах саме з-за того, що дуже важко взагалі, в принципі, було розібратися із затратами, навіть розуміючи, що Вінніпег таке місто не таке дороге, порівнюючи з іншими. Тому, в принципі, саме погане, мабуть, да, підтримка з дітьми, саме з маленькими, садочок, мабуть, це саме таке, то, що я стикався.
Ми дякуємо Євгену за його чесну думку і досвід життя в Вінніпезі. Ми ж провели там лише один день і сподіваюся, що це відео допоможе вам трошечки більше зрозуміти це місто. І до нових зустрічей!